Вітаю вас, мої малята здоров'ята! Зараз у нас з вами заняття з фізичного розвитку. І сьогодні ми будемо з вами розучувати нову розминку із м'ячем, а потім повторювати те, що ми вже вміємо, закріплювати. Мій дзвінкий веселий м'яч. Ти куди помчавсь навскач? Жовтий, синій, червоний, не угнатись за тобою. Беремо м'ячик. Перша вправа — м'яч до сонця. Ножки ставимо на ширині плечей. М'яч внизу перед собою. І на рахунок раз підіймаємо його до грудей, на рахунок два піднімаємо його до сонця, на рахунок 3 до грудей, на рахунок 4 опускаємо вниз. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Друга вправа у нас гойдалка для м'яча. Підіймаємо м'яч над головою, ніжки ставимо трішки ширше, ніж плечі, і робимо нахили в сторону. На раз нахиляємося, на два вирівнюємося, на три нахиляємося в іншу сторону, на чотири вирівнюємося. Починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Опускаємо ручки. Наступна вправа — м'яч на каруселі. Тримаємо його перед собою на рівні животика і крутимо, робимо оберти тулубом в обидві сторони, м'ячик катаємо на каруселі. На рахунок раз повертаємо в одну сторону, вирівнюємося на два, на три повертаємо в другу сторону, на чотири вирівнюємося. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Покатали м'ячик. Тепер м'ячик пірнає. Ми робимо з вами нахили, а м'ячик пірнає до підлоги.
На рахунок раз ми підіймаємо м'яч перед собою. На рахунок 2 ми нахиляємося з ним до підлоги. На рахунок 3 вирівнюємося. І на рахунок 4 опускаємо м'яч. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — присідання із м'ячем. Ніжки ставимо ближче. Присідаємо, м'ячик виводимо перед собою. Присідаємо 8 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! Остання вправа. Стрибаємо з м'ячиком. М'ячик тримаємо біля себе на рівні животика. Стрибаємо зі сторони в сторону 16 разів. 2 рази по 8. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще разочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розім'ялися. Тепер робимо вправу на відновлення дихання. Підіймаємо ручки, робимо вдих носиком, опускаємо ручки, робимо видих ротиком. Повільно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер ми з вами згадаємо, як ми вже вміємо крокувати. Для початку крокуємо на місці, підіймаємо праву ніжку, ліву ручку. Ось так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. У нас завжди протилежно піднімається ручка і ніжка.
Ще разочок підрахунок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер пройдемося уперед і потім назад. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І назад. Так само підіймаємо праву ніжку, ставимо крок назад, а лівою ручкою все одно махаємо вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. І давайте спробуємо покрокувати по колу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І тепер давайте з вами, після того, як зараз заспокоїмо дихання, пострибаємо. Заспокоїмо дихання, нюхаємо уявну квітку. Отже, як ми з вами вміємо стрибати? Ми вміємо стрибати просто на місці. Руки на пояс і стрибаємо. Так, ми можемо з вами стрибати і з просуванням уперед. Так, а можемо стрибати із просуванням назад? Можемо? Давайте спробуємо. Ха, виходить. А можемо ми з вами стрибати у сторону?
Можемо. Отже, ми з вами вже дуже багато можемо як стрибати. А можемо ми з вами стрибати і з обертом? Можемо. На четвертинку оберта ще, ще і ще. І назад. Дуже добре. А давайте з вами спробуємо пострибати приставним кроком з боку в бік. Стрибати ми будемо ось так. Ми з вами робимо крок, потім наче підбиваємо цю ніжку і перестрибуємо. І для того, щоб розігнатися, я відійду подалі і покажу вам, як стрибати декілька разів підряд. Ось так. Ще разочок. Ми з вами підбиваємо одну ніжку іншою у стрибку. І в нас виходить такий широкий пристрибний шаг, крок. Ще разочок. Ось так. Спробуйте обов'язково, якщо виходить, це добре. Якщо не виходить, ми стараємося ще. Правильно. Давайте зробимо з вами вправу на відновлення дихання. Надуємо уявну кульку. Лопнула кулька. Молодці! Ми з вами гарно потренувалися, гарно повправлялися, стали трішечки здоровішими. Бажаю вам гарного дня. Дякую вам за увагу. На все добре!